Привіт усім! Ви на каналі Дрімайко. Друзі, якщо ви дивилися минулі серії, ви повинні пам'ятати наш екскаватор. Сьогодні у мене є для нього суперекстремальне завдання. А на допомогу йому прийде такий КамАЗ. Подивимось, що ж вони будуть робити. Ого, яка купа землі! Її всю треба перевести на будівництво. Ну що, вмикаємо важку техніку і поїхали до роботи. Так. Вмикаємо ковш. О, здається, виходить. Поїхали далі, у нас дуже багато роботи. Спробуємо ще ось так. Розвертаємося. Так. Вже краще виходить. Уху. Ковш виходить на роботу. Давай! Згрібаємо трохи землю до середини і... О, вийшло!
Ого, попрацювали так попрацювали. Я, як справжній будівник, вся у багнюці. Мені час йти мити руки, а ви, дорогі друзі, слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей у нових серіях. Па-па! О!